Дякую за те, що віддаєте усе.
Бібліотекарка на війні.
Так, тепер аеророзвідниця.
Продавець дитячих м'яких іграшок.
За рішення захищати.
Вогонь!
У мене була така думка, що якщо не я, то хто?
Що бережете дім. Дякую, що залишаєтеся впертими.
Чим далі проходить моє життя, тим більше я усвідомлюю, що це було правильне рішення. Любові до України.
Що не даєте серцям зупинитись.
Відчуваєш себе тут живим, бо сьогодні ти боровся за життя і ти цю битву виграв.
Дякую, що витримали.
І ми дома!
Папа он все время на фотографии подходит, говорит, это папа.
І віддали усе.
Щоб завжди пам'ятати і не забути, якою ціною дається нам свобода, гуртківці та мешканці гуртожитку Шосткинського вищого професійного училища відвідали Центральну міську бібліотеку та долучилися до патріотично-виховного заходу, присвяченому Дню захисника та захисниць України. Вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, поклали квіти до меморіалу захисникам України, які віддали своє життя за територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні, в День захисника і захисниць України, ми вклоняємося всім, хто стоїть на варті нашої свободи, хто кожного дня боронить незалежність України. Завдяки вам, наші захисники і захисниці, ми можемо жити, творити, навчати та виховувати дітей у вільній країні. Пам'ятаємо і шануємо всіх, хто віддав своє життя за вільну Україну. І дякуємо кожному, хто сьогодні стоїть на передовій.